Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. У нас дощ. Скоро будуть грибочки. Я так дивився там пару фільмів на YouTube і бачу, як почали розганяти монет такий непотреб, як енергетики, там космос. Люди накупляли тих монет і тепер не знають, де їх подіти, і хочуть якнайдорожче продати. Для чого купляти таке гімно, якщо можна купити такі монети, які вийшли трохи раніше, присвячені космосу, наприклад, або храми. Також багато є інтересних монет до свят Миколая, наприклад, або до новорічних свят. Є замки різні, міста. А те, що вони тепер почали карбувати на НБУ і підписувати, можна що-небудь написати. Не то, що енергетики, можна желізна дорога або ще якесь там. Людям все одно. Є також багато кольорових монет красивих. Он. От таких. І коштують вони набагато менше, чим теперішній той борщ. Замість щ якісь вила маханули. От також красива монета. І дешево, там 100-110 гривень. Зараз вона буде дорожчати. Багато є монет з флори і фауни. Також є от такі монети, правда, вони вже подорожчали. Така монета коштує до 500. Ну, але то видно, для кому присвячена і для кого. Багато людей збирають області. Деякі монети вже виросли в ціні, вже поза 200 гривень. Таким меншим тиражом. Вишиванка дуже красива. Є от такі монети тиражом по 20-30 тисяч.
Ну, 20 тисяч. Красива монета також. Ужгород. Також дуже красива монета. Вона, я вже бачив на Віоліті, вже її купляють по 320 гривень. Тираж 30 тисяч. Можете брати. Для чого купляти тих енергетиків і платити по 300 гривень? Нехай собі тримають ті, що накупили. Корабель дуже красивий, лінійний. Флора і фауна. Любка дволиста, Соня садова, дуже красива монета. Мишка з ягодами, краб. Так собі не дуже, рис. Правда, вже дорогі, але ті монети будуть цінитися, а ті енергетики з часом знеціняться, і ніхто їх не буде купляти за 100 гривень, да, навіть. От ціни на монети. От рис 468 гривень. Ліпше купити рис, ніж той борщ. Не знати, що там нарисовано. Ведмідь, красива монета, Чорнобиль. Це є серія монет. Совка, може, ще які метелики будуть. Є багато метеликів красивих. Сама совка сама гірша. Саме гірше з метеликів. З рибою, он, черевички. Ціна, бачите, яка. А борщ набагато дорожчий. Цикламен дуже красива монета. У мене є монет таких штук 20-30. Шкода, мало накупляв. Ну то видно, що красива монета, а не якесь гімно. Війна закінчиться, і тих енергетиків нікому вони не потрібні будуть. Цикламен не виріс в ціні, але він ще буде дорожчати, так що можна вложити гроші в красиву монету і знати, що вона буде дорожчати, як черевички, як Ужгород, наприклад, як кораблик. Ужгород ще недавно я купляв по 70 з чим-то, а тепер він вже 320, 360. Дрохва вон. Також красива монета. Перша монета кольорова. Всього 1000 гривень.
Орлан Білохвіст також красива монета. Там є ще кажан з тиражом 20 тисяч, але він не входить до флори і фауни. Не знаю, чого його не помістили туди. Це їхня справа. Зубр також красива монета. Тираж трошки більший, але ціна 600 гривень вже. Коник 500. Азовка, сліпак, білохвіст. Зоопарк недорогий, можна брати, поки не подорожчав. Гриф чорний, ще 250. Та вон монета. Дехто не знає, що вона входить до флори і фауни. Трисунець. Ковала. Отакі монети красиві, видно. Видно, що купляєте. Кінь подорожчав, правда. Коня я продав свого, один остався тільки. Коня продають вже за 850 тисяч гривень. Залежить, де і на якому аукціоні. Красива монета. Можна ще купити. Хто не купив. Буде більше таких монет. Це серія монет. Чорнобиль, відродження. Не знаю, скільки їх буде, там можна багато там надрукувати таких монет, наштампувати. Також красива монета. Тиражом 20 тисяч. Авіація. Піде в серію до самольотів, літачків. А енергетики це, я вже казав, що таке. Це брак. Футбол можна брати, тираж великий, ціна маленька, кого мало грошей і любить футбол, а не купляти всяке. Це розгін монет просто. Деякі канали кажуть, накупляли монет, мають вихід до Національного банку або Приватбанку і розганяють дану монету, а потім вона впаде в ціні.